Офіційної назви – це Чеська Республіка. Столиця та найбільше місто – це Прага. Налічує понад один і три мільйони осіб. Чисельність населення – приблизно десять і шість мільйонів осіб. Щодо форми правління – це є унітарна парламентська республіка. Державна і офіційна мова – це чеська мова. Щодо зак-, законодавчої влади – це парламент Чеської Республіки. Він є вищий законодавчий орган Чехії, що складається з двох палат. Щодо виконавчої влади, уряд Чеської Республіки – це вищий орган виконавчої влади Чехії. Щодо девізу Чехії, це є «Правда вітежі», тобто правда переможе. І гімн «Kde domov můj». Трошечки про міжнародну політику і а, там, де Чехія є членом багатьох міжнародних організацій та об'єднань. Скажімо, такі основні. Це НАТО, є член, член НАТО, член ООН, член МОМ, тобто Міжнародної організації з мі-, з міграції. Це є також член а, Міжнародної організації з праці, а також а, член а, СОТ, також держава-учасниця в Організації з безпеки та співробітництва в Європі. А, щодо Є С, також член. А, варто зазначити, що не є частиною Єврозони, але є частиною Шенген-, Шенгенської зони, і також а, членом регіонального такого угрупування, такого альянсу називається Вишеградська група. Створена була в дев'яносто першому році, складається в нас з чотирьох країн – це Чехія, Угорщина, Польща і Словаччина. І Вишеградська група також дуже активно підтримує і підтримувала і підтримує Україну. З боку Ем Зе Ес а, а, була надана допомога Україні а, у сумі понад чотириста двадцять мільйонів чеських крон, а це на цей момент. І ця фінансова допомога була спрямована за такими напрямками: це укриття, енергетика, медичне обладнання, допомога громадським організаціям для допомоги українцям. Щодо військової підтримки, то Чехія з початку війни, війни почала надавати Україні підтримку. А ц-, на цей момент а, можна перелічити наступну допомогу. Це були і бойові, і броньові машини, і гаубиці, і реактивні системи залпового вогню, і системи Пе Пе О, і чотири гелікоптери. І тут, звичайно, треба дуже зазначити, що с-, саме Чехія була першою країною, я-, яка відправила а, в Україну танки та бойові машини піхоти в Україну, і це було вже зроблено в квітні двадцять другого року. Попри оцю допомогу, яка вже була надана, то також планується надати Україні ще додаткових шістсот сім, між шістсот і сімсот мільйонів крон військової допомоги.
Яке знаходиться на зберіганні у чеській армії. Ще й до того Чехія допомагає, допомагає в тому, щоб ремонтувати українську бронетехніку в рамках допомоги країні. Чехія зараз має нового президента, яким став Петер Павел, і саме Петер Павел має довгу історію і розуміння України з боку особливо військової, тому що у минулому це відставний генерал, і він був голова військового комітету НАТО з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік, і до цього був командувач Генерального штабу армії, армії Чеської Республіки з дві тисячі дванадцятого до, до дві тисячі п'ятнадцятого року. Чеська Республіка підтримує всі діючі санкції та наполягає на подальших санкціях проти Росії. Це у фінансовому секторі, енергетичному секторі, транспортному секторі і також а, всяку продукцію, яку можна використовувати у цивільних, а так і військових цілях. Це є заблоковано і, звичайно, також Чеська Республіка не видає візи для російських громадян. Празька весна Чехословаччини має дуже-дуже багато паралелей з нинішнім вторгненням Росії в Україну. Це відбулося, це вторгнення Варшавського договору до Чехословаччини відбулося під керівництвом Радянського Союзу і призвело до того, що танки просто перекочували кордон без очікування. Це було зовсім не, неочікувано. І а, саме оця дія, ця подія, це поклало кінець реформам Празької весни Олександра Дубченка. А, це був комуністичний лідер, який хотів створити соціалізм з людським обличчям. Але режим, звичайно, не хотів бачити будь-яких змін, а, і хотіли зупинити ці реформи як і в Чехословаччині, та будь-де. І зробив це, вторгшись танками, щоб захистити Чехословаччину. Можна привести деякі паралелі між тим, як це вторгнення виглядало в Чехословаччині і як воно виглядало в Україні. Як і в Україні, також загарбники позначували свою техніку різними кольорами, у їхньому випадку це була біла фарба. Також відбулося вторгнення з різних сторін, з трьох різних точок, так само, як і відбулося в Україні. І, звичайно, зараз намагаються створити такий вигляд, що наче це є, має багатонаціональну коаліцію, злучивши Білорусь, так само, як і це було зроблено раніше.
Робота наша змінилась докорінно, тому що ми мали з перших буквально годин російського вторгнення перейти від класичної дипломатичної роботи, яка спрямована на розвиток двосторонніх відносин. Фактично ми були змушені стати експертами у військовій галузі, у галузі гуманітарної допомоги. Тобто наша робота була повністю переспрямована на те, щоб в короткі терміни забезпечити максимальну підтримку з боку як чеської влади, чеського парламенту, чеського суспільства Пояснити, що в Україні дійсно відбувається не війна, як це інколи кажуть, а відбувається відверта російська агресія. Тобто фактично на нас напали і здійснюється відвертий геноцид українського народу. І ми можемо спільно перемогти тільки в тому разі, якщо нам буде надана відповідно військова допомога, гуманітарна допомога, економічна допомога, фінансова допомога і, безумовно, моральна допомога з уряду Чехії. Чехам не потрібно було досить довго пояснювати, що з себе представляють російські агресори, тому що у них дуже розвинута історична пам'ять, вони дуже добре пам'ятають події тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, і фактично з перших годин російського вторгнення і чеський парламент, і чеський, чеський уряд, і відповідно чеське суспільство, тобто звичайні чехи, вони почали робити дійсно максимум для того, щоб допомогти громадянам України протидіяти російському агресору. Ну, допомога надається абсолютно по всім напрямкам. Тобто йдеться, йдеться про військову допомогу, яка надана вже на суму понад сто дев'яносто мільйонів доларів США. Чехія з моменту повномасштабного російського вторгнення прийняла вже понад п'ятсот п'ять тисяч українських вимушених переселенців. І не просто прийняла, вони прийняли закон, який називається Lex Ukraine, який передбачає надання тимчасово переміщеним особам з України фінансової допомоги протягом перших шести місяців у розмірі двісті доларів США. Він передбачає надання безкоштовної медичної, медичного страхування, а також можливості працевлаштування без отримання спеціальних дозволів. Крім того, постійно надається буквально з перших годин російського вторгнення гуманітарна допомога, і фінансова допомога, економічна допомога. Тобто, ну, всі наші позиції, які ми запитуємо в рамках тих можливостей, які є у Чеській Республіці, вони задовольняються, задовольняються, задовольняються максимально повно в рамках їхніх можливостей і максимально швидко. Я можу сказати, що Чехія в цьому плані є прикладом просто, як треба допомагати Україні для інших країн. Безумовно, Чеська Республіка і в цьому є прикладом, бо Чехія одна з перших іноземних країн відреагувала на ініціативу нашого президента стосовно того, щоб кожна іноземна країна брала патронат або над певною областю, або над певною містом, або над певною галуззю. Відповідно, Чеська Республіка взяла патронат над Дніпропетровською областю, вона вже активно допомагає. Крім того, уряд Чехії прийняв урядову програму відновлення України на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, і під цю програму виділений конкретний бюджет, який буде допомагати нам відновлювати Дніпропетровську область. Більш того, вже встановлені хороші робочі контакти між Дніпропетровською областю і, відповідно, Чехією, і між містом Дніпро і відповідними регіонами Чехії.
Наша група дружби е, існує з першого тижня е, нашої каденції, з вересня місяця ми її утворили. І на початку десь було учасників двадцять з чимось, потім долучилося близько тридцяти, і зараз більше сорока народних депутатів входить в нашу групу з міжпарламентських зв'язків з Чеською е, Республікою. Е, є активні депутати, є менш активні, є різні абсолютно. Хтось представляє свої регіони, хтось представляє загальнодержавний інтерес, тому робота є насправді різна. І ми взаємодіємо там наступним чином. Переважно це е, комунікація як нормальних живих людей, е, які абсолютно прості, які користуються різними месенджерами. Ми обмінюємося думками, ми часто звертаємося за порадами, за імплементаціями різних законопроектів, і в тому числі, і знаю, що чеські депутати є проактивні, і вони постійно е, стараються на своєму рівні активно заявляти про українську позицію. Зокрема, я би хотів би всім нагадати, що вони і визнали і Голодомор геноцидом українського народу, і це зробили як і в Верхній Палаті, так і в Сенаті Чеської Республіки. Вони в тому числі чітко виразили та засудили російську агресію проти нашої держави. І хочу, до речі, наголосити, бо знаю, що будуть питання, жоден голос не був відданий проти. Чехи по-справжньому нам, е, відверто скажу, з двадцять четвертого лютого стали такими братами, братами по духу, по складу розуму, по такому відчуттю і бажанню цієї перемоги. Чесно, свято вірять в нашу перемогу, роблять дуже багато тихої роботи. І насправді це ікс сто більше того, що вони роблять, ніж про те, що вони навіть публікують чи, чи комунікують в межах своєї держави чи всесвіту. Стосовно Чехії, то тут є повна консолідація на усіх рівнях, тобто і президента, це колосальна різниця між попереднім і, і відповідно новий президент, якраз Петр Павел, активно підтримує. Ви бачите, скільки різних позицій на день він дає стосовно України, стосовно того, що необхідно допомогти Україні швидшими темпами здійснити вступ в Європейський Союз. І це насправді дуже радує, що є такі лідери європейських держав, які чітко фіксують цю позицію. Не говорять про е, всебічну занепокоєність або велике там сприяння, або ми, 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 ми дуже довго з вами будемо, ми з вами, і, а конкретними чіткими позиціями.
І ця позиція і в уряді прем'єр-міністром Фіалою, і на рівні і Сенату, і Палати представників, тобто абсолютно є консолідація. Я дуже сподіваюся, що така підтримка збережеться, тому що це є країна, яка як транзитна зона через себе комунікує близько шістдесятьма країнами, які мають певний потенціал в військовому напрямку, і через себе, через свої інституції і можливості так допомагає Україні.
Перед лицем російської агресії, російського терору ми надали військове обладнання з початку війни, включаючи важке озброєння.
We have been providing military uh, equipment uh, to Ukraine since the beginning of the war, including heavy weapons, and we will keep shipping more until it's needed.
І ми будемо продовжувати відправляти обладнання до України стільки, скільки це буде потрібно.
We are also providing humanitarian assistance
Ми надаємо гуманітарну допомогу населенню України.
to the population in Ukraine, and we are doing our best to accommodate refugees from Ukraine in our country in
Ми робимо все, що від нас залежить, щоб прийняти біженців з України в нашій країні, Чехії.
And I'm confident that the Czech Republic will maximum means in Ukraine.
Я переконаний, що Чеська Республіка продовжить робити все можливе, щоб допомогти Україні.
I believe that intensifying cooperation between our countries is of mutual benefit form does not cost public money, is very prompt and efficient, brings jobs, money to the budget, and benefit nations.
Я переконаний, що що продовження двосторонньої торгівлі та співпраці між нашими країнами є взаємовигідним, і ми маємо до цього спільний інтерес. І участь у таких формах допомагає створити робочі місця та, власне, залучити кошти до бюджету завдяки такій співпраці, перспективи якої ми обговорюємо на численних майданчиках.
The Czech Republic considers Ukraine very important. Шановні пані та панове, шановні друзі, на сам кінець хочу підкреслити, що у Чехії вірять у перемогу України над агресором, у перемогу країни, яка рухається до євроструктур. Чехія підтримує інтеграцію України до Європейського Союзу та НАТО. Це без сумніву. Я бажаю Україні миру, але не тільки мир. Це має бути мир на ваших українських умовах. Мир, який прийде в результаті вашої перемоги над агресором. Дякую.
One of the most important things um, to be done.
Всі злочини необхідно задокументувати, і це найважливіше, що ми можемо зробити, але що важливо підкреслити, люди не хочуть говорити про те, що з ними відбулося, і їх можна зрозуміти.
And it's difficult. It's extremely difficult. People would understand, and it's completely understandable. We are already in Poland seeing uh, their retaliation.
Вони відчувають величезний страх.
Many of their um, uh, they are scared that um, the victims are scared that if they give their testimony, their family be kidnapped again, kidnapped to Russia.
Деякі члени їхніх родин все ще живуть на окупованих територіях, і потерпілі вважають, що якщо вони дадуть такі свідчення, то члени їхніх родин зазнають ще більших тортур і можуть бути викрадені росіянами.
And then they will hear nothing about their relatives. So um, there's also fear of uh, is collecting and preserving evidence.
Ті люди, котрі документують воєнні злочини, вони фіксують докази і свідчення.
When collecting evidence and uh, killing Ukrainian N G Os are doing uh, absolutely phenomenal job, collecting um, N G Os and uh, retrieving the tribunal for Putin's N G O from, from Krakow, are doing extremely good job while um, documenting war crime um, it should be done in accordance with uh, other N G Os and civil societies.
Українські неурядові організації виконують неймовірно важливу і величезну роботу, яка спрямована на збір доказів для притягнення, притягнення Путіна до відповідальності, трибунал для Путіна. Я хочу висловити нашу підтримку Україні.
Uh, we will stand firmly with Ukraine and fight uh, Putin's, and we will do all we can to bring each and every war crime so the criminals will be prosecuted and punished.
Ми будемо міцно і надалі підтримувати Україну і будемо розслідувати всі воєнні злочини і подбаємо про те, що всі злочинці будуть притягнуті до відповідальності.
And Slava Ukraini.
Слава.
For us, for our organization, it's very important to be on the field.
Для нашої організації дуже важливо продовжувати роботу на місцях.
We are sharing we only experience we have, like personally. We are not uh, doing open source knowledge.
Ми ділимося лише тим, що ми особисто пережили.
Uh, we are doing our own work on the field.
Ми не використовуємо інформацію з відкритих джерел, ми беремо лише свідчення, які ми зібрали особисто.
Uh, we are talking with people who are witnesses of or witness or witnesses of crimes of, and and this is something uh, which we are doing also uh, with, um, and we are sharing our uh, inputs with the Czech police.
Ми спілкуємося із потерпілими, хто, хто зазнали
We are sharing our inputs with the Ukrainian police, and I will share my in inputs also now.
злочинів. Ми ділимося інформацією, яку ми збираємо з поліцією Чеської Республіки та України.
I'm, I'm on the way. I'm on the way, uh, and soon I will start my trip to U S to, to U S A, uh, because I was invited to share these input uh, with the U S State Department and different interlocutors in U S A.
І я також буду е, їхати у відрядження до Сполучених Штатів, тому що мене запросив Державний департамент Сполучених Штатів поділитися нашими знахідками, тим, що нам вдалося задокументувати.
We will meet the people from academia, we will meet the people from prosecution, we will meet the different, we will meet um, human rights defenders in U S A.
Ми будемо спілкуватися з представниками прокуратури і поліцейських академій, поліцейських навчальних закладів, які працюють з нами.
So I will be ten days, uh, very hectic program, collect millions and millions of Czech crowns, and we bought uh, our ambulances.
Ми маємо колегу, якого я називаю наш Залужний.
And now, just now, they are back recently, last week, they are back from uh, very important mission so far, the most important and the most expensive mission, because they were able to buy uh, three Hummers, military Hummers, H one.
Він спромігся забезпечити збір коштів на суму мільйони чеських крон. І він нещодавно завершив дуже важливу місію, тому що вони змогли купити три хамери ейч один.
They do. Uh, they made uh, additional armoring. They, they, they made from them the ambulances, military ambulances, and three of, uh, all of these three, uh, all of these three Hummers now are serving in your army and saving your soldiers.
І вони додатково їх обладнали, і також швидкі допомоги. І ці гамерси допомагають, зараз працюють, використовуються в українській армії, в українських збройних силах.
The guys are now back after very difficult, uh, difficult mission. Uh, frankly speaking, uh, in Ukraine it was easy to go.
Я хочу, щоб українська молодь і студентство фокусували свою увагу на своєму навчанні, а не на інших речах.
I want uh, Ukrainian youth students to focus on their studies and not uh, on unfortunately impossible.
І ми, е, я хочу запитати вас і ще попросити вас повідомити мені, якщо комусь потрібна допомога, через те, що сталося з ними під час війни, пам'ятайте, що у вас є друзі у Чеській Республіці.
So I would like to ask you about anyone needing help, um, needing help With um, what happened to them during war. Um, if you hear about your friends in the Czech Republic, if you have um, any friends here who are being attacked for um, being Ukrainian, if you hear, or obviously witness, I hope you will not um, witness or hear about uh, any kind of genocide in the future, please tell um, the victims to contact us, to contact, contact our organization.
Якщо а, хтось зазнає нападок через те, що він чи вона є українцем чи українкою, чи є хтось, хто бажає дати свідчення як свідок актів геноциду, будь ласка, передайте наші контакти, і ми подбаємо про те, зробимо все, що від нас залежить, щоб надати більшу допомогу і, і інші форми допомоги.
I can promise you we will do everything uh, in our power to help um, and to provide legal help, uh, psychological help, um, and other forms of help.
Дякую вам.